Всім привіт! З'явилось нове IDO на біржі Bybit. Якщо ти не знаєш, що це таке, або взагалі ти новачок і випадково потрапив на цей канал, подивись мій плейлист для новачків. Біржа Bybit. Якщо в тебе досі немає аккаунту на цій біржі, раджу зареєструватися, перейди за посиланням, закріпленим у першому коментарі або в описі цього ролика, і створи аккаунт. Обов'язково слідкуй, щоб був реферальний код або такий, або ось такий. У мене їх два. І вони дають тобі, власне, знижки і бонуси до 30 тисяч доларів на перший депозит. Біржа Bybit є надійною, я перевів більшість своїх коштів з Binance саме на Bybit. Якщо тобі потрібна біржа без верифікації, хочеш торгувати, не підтверджуючи свою особистість, то в мене теж є така біржа, про неї ролик. Це біржа MEXC. В новачкам заходь і шукай відео, яке тобі цікаве. Тут про біржу MEXC. А сьогодні про Bybit і Web3 IDO. Коротко і по факту, щоб не затягувати відео. Попереднє IDO Virtual Version. За те, що ми заморожували 300 USDC, перекидали їх на свій Web3 гаманець, все безпечно, біржа має свій Web3 гаманець, перекидуйте туди кошти, якщо виграєте, маєте виграшний білетик, вам нараховують ось на 200 USDC монеток, на 15% розблокованих, тобто на 30 доларів їх вам видають одразу, і в першу ж хвилину ви їх продаєте. В моменті можна було зробити 5 іксів, тобто з 30 доларів 150 одразу повернути, і навіть зараз на такому несприятливому ринку ціна все ще вища, ніж по 7 тисячних продавали, зараз 9 тисячних, ще в плюс можна буде всі ці розлоки продати. Якщо виросте біткоін, бачимо, як ходить та ціна, можливо, ми ще й тут зробимо декілька іксів. Зараз більш вигідніші умови в новому IDO, давайте подивимося. Ох, я тут аккаунтів понавідкривав, щоб вам показати. CAT Cyber Arena монетка. Нам треба перекинути 250, так, детальну інформацію натискаємо. Нам потрібно перекинути 250 USDT в чейні bnb на наш Web3 гаманець та також 1/10 bnb. Як це зробити? Насамперед, якщо у вас ще немає гаманця, у мене він вже є Bybit Wallet, він в один клік робиться, дуже просто. Натискаємо на Web3, створити зараз. Натискаєте «Створити зараз». Все, гаманець створено успішно. Після того переходимо в свій гаманець і будемо сюди вносити депозити на умови цього лаунчпаду. Треба перекидати сюди депозит. Значить так, скільки нам треба? Читаємо умови. Cyber Arena. 250 USDT маємо тримати на рахунку і 1/10 bnb, тобто ще плюс-мінус трішки більше, ніж 25 доларів. Просто тримати. Вони у вас не зникають. Якщо вам не вийшло виграти в лотереї, то ви можете спокійно їх потім вивести. Тому це безпрограшний варіант, хороша нагода збільшити ваш депозит. Значить, треба тримати USDT в період з 1 числа до 5.
Робляться знімки балансів, нікуди їх не чіпати, краще чуть-чуть більше на 1 долар закинути, 251 долар і 11, 0,11 bnb я скину. І 25% нам одразу 5 розблоковують, тобто чверть від суми на 200 доларів нам нараховують. Не на всю суму, не на 250. На 200 доларів, якщо у вас виграв білет, ви отримаєте цих монеток по ціні ось такій, 1 тисячна. І ви в цей ж момент 25% розблокували, тобто чверть від 200 доларів це 50 доларів. Ви на 50 доларів одразу можете їх продати. Якщо 5 іксів, це вже 250 доларів повністю окупили свою інвестицію. А вас ще протягом наступні розлоки будуть в 24-му 5 січня 5%, потім 5 лютого, 5 березня і так далі. По 5% будуть розблоковувати аж до 25 року. Потрішки можна буде розпродавати, але я думаю, що на першому навіть можна буде окупити, якщо повезе, і зробити 5 іксів. Підписатися на IDO. Підписка успішно оформлена. Все, підписався на IDO. Натискаємо на Bybit Wallet. В попередніх я брав участь, бачимо, у мене на Arbitrum вже є трошки ефіріуму, трошки ефіріуму на ефіріумі. І то ефіріум — це, звичайно, окрема розмова. А тепер нам треба на BNB Chain 250 USDT і 1 десята BNB. Внести депозит. Переказано зі спотового аккаунту Bybit. Натискаємо, вибираємо аккаунт фінансування. У мене є 0,37 BNB, достатньо буде 0,11 зі споту. Подати. Комісія у нас така. Подати. Всі коди підтвердження. Зараз я підтверджу операцію. Заявку на виведення надіслано. Так, на BNB дуже швиденько йде. Тепер нам треба ще що скинути. USDT. 250 USDT. Введу 251 на всякий випадок. Переказувати зі спотового аккаунту. Далі. Спот. Так, тут у мене є 474. Окей, значить 251. Комісія 30 центів. Подати. Подати. Ще раз підтвердження. Є. Заявки я всі подав. Бачимо, вже прийшли мені BNB-шки. Зараз десь, напевно, прийдуть USDT-шки. Оновимо сторінку. Ще поки нема.
Все, кошти вже на рахунку. Ось 250, 1 і 11 bnb. Умови я вже виконав. Заходимо, подивимося, коли нам буде треба уважними і зайти продати, якщо виграємо. Cyber Arena, значить мінімальний hold, період до 5 числа, тобто четвер. Перша дня у четвер, треба бути готовим. Ну, переважно лістинг одразу через годину, в другій годині вже починається, в другій або третій. І в цей день, в четвер, вам треба бути уважними, дивитися, чи ви виграли. Якщо ні, то можете вивести все це назад. Така от проста інструкція. Будемо чекати 5 числа, можливо, і буде біткоін зараз якраз йти на якийсь відскок. І відповідно ми можемо зробити трішки більше іксів на цій монеті. Тому хочете ризикнути, спробуйте, це ви нічого не втрачаєте і зможете вивести ваші кошти у разі, якщо не виграєте нічого. Підписуйся на мій телеграм-канал, там вся актуальна інформація, всі можливі методи заробітку, що купую, що продаю і всі мої дії на ринку крипти. Дякую тобі за перегляд ролика, став лайки та підписуйся на цей канал.